Вітаю, шановне товариство, дорога родина. Сьогодні у нас на огляд завітав Model S, майже Tesla, але це не Tesla, а KENTAVR 404. Так, друзі, такий ось красивий трактор 40-сильний в такому незвичному блакитному кольорі. На мою думку, це один із самих зручних і продуманих тракторів, принаймні для встановлення кабіни це так точно. І по комфорту один із самих, самих комфортних. Пізніше я поясню чому. Так, друзі, п'ятидверна кабінка з висотою 2,40. Бокові вікна у нас відкриваються знизу на газліфтах. Нагадаю, варіанти можуть бути різні, може бути як і в бік відкриватися, так і може бути вікно бокове безрамочне. Так, і по встановленню. Зараз все по порядку. Для встановлення передні оці, тут такі дуги були з зеркалами, воно все прибирається, все підфарбовується після чого. І що ми тут маємо? Так, друзі, тут спереду кабінка закріплена, тут в підлозі є одразу отвір, тобто тут прикручується болтом. Тоді на кабіні є 4 вуха. Свірлимо, там знизу є підсилювач крила, і в нього все скручується болтами. Зізаду ми маємо одразу приварені такі ось стоєчки, які зразу йдуть, тут для них є місце. Теж тут є зразу отвори, ця стойка буде теж просвірлена і просто болтом все скручуємо. Тобто для закріплення він максимально зручний. Зізаду в цьому місці тут одразу приварена така ось пластина на всю ширину, яка перекриває оцю щілину, бо там якби сама зашивка трактора трошки далі. Кабінка у нас виходить трошки дозаду. Після встановлення ми все герметизуємо герметиком. Тобто, крім того, що там знизу є ущільнювач плюс обшивка, то ще проходимо шва для того, аби ніс не підтікало і все було у нас по феншую. Так що ж, перейдемо тоді по салону. По салону ми тут зробили ось такі ось обшивки на крила. На них є теж лекала, тобто їх можна теж замовити. І ось такий підлокітник та табурет.
Так, для того, щоб встановити цей табурет, потрібно проробити одну процедуру. Так як оцей рычаг, який зараз розташований внизу, він розташований був ось там, в цьому кутку. І щоб поставити табурет, то потрібно цей рычаг перенести. Ось тут вирізати, там якби нічого більш переробляти не потрібно. Просто зробити в цьому місці отвір, пересверлити оці болти і поставити його на низ. Тобто такий нюанс є, щоб поставити табурета. Так. Тепер справа ці рычаги теж потрібно змістити до середини. Так як вони розташовані дуже сильно на двір, то тут просто доварили вушко. І в цьому місці ніц не доварювали, там є зразу отвір, якби та пластина була насвірлена багато разів. І там просто зійшлося воно, і єдине, що цей болт перенесли. А так все у нас файненько підходить, вмикається. І так все працює. Так, кабінка у нас дуже простора. Спереду місця валом, все видно. Все у нас за склом, передні колеса. І по кругу. Тут ми розташували пічку. Так, і що ми тут маємо? Маємо тут вентилятор. Так, як я казав, бокові вікна у нас йдуть на газліфтах. Оце от на кшталт МТЗ, да? Відкрили, закрили. Може бути ще відкриватися в бік. Та може бути ще безрамочне вікно. Задня ляда у нас теж на газліфтах. Тут у нас розташований дворник. Ну, теж все просто тягнемо до себе і замикаємо. Все отак м'ягенько, нічого не гупає. Ущільнювач у нас м'ягенький, тому все максимально по-людськи. Так, тут ми маємо таку обшивку на стелі, динаміки, такі два великі динаміка, хто любить музику. І тут у нас є пічка, три положення. Магнітофон вмикати не буду, щоб зараз не заблокували. Так, і світло переднє, заднє, двірник і вентилятор. Так, друзі, на цей трактор шаблон є, тому одразу все можна замовити в нас. Так як є шаблон ще на обшивки, тобто повний комплект, що потрібно, те ми можемо вам зробити. Ну, і вислати. Чи забір самостійний. Так.
Все, дивіться мої інші відео, мої інші огляди. Ага, і саме головне, чому цей трактор дуже зручний і мені сподобався, бо на відміну від інших тракторів, в ньому дуже сильно тихенько. Прям наскільки тихо, що ні в Скаутові, ні в Дойцварові, ні в Донфенові немає такої тишини. Тут максимальна ізоляція йде по підлозі. І також від щитка там теж все ізольовано. Тобто трактор взагалі дуже тихенький. Даю газу, але мені кричати не потрібно, все тихенько, все файненько. І це ще особо нічого не було зашумлено. Тобто, якби ще поклеїти вібру, там на підлогу кинути, там, ну, все це ще діло обезшумити, то це буде пушка, ракета і майже Тесла. <laughs> Так, друзі, в коментарях добавлю свій номер телефону, закріплю ще сторінку з фотографіями. Тому телефонуйте, звертайтеся, пишіть, буду радий вам допомогти. Все, усім добра і всього самого-самого найкращого.